Що він перетворює міста, населені пункти, країни?
Ну, мабуть, вона б вдихнула атмосферу середньовіччя у Сєвєродонецьку. Відсутність світла, води, тепла, каналізації, до вітру, на вулицю. Ну, мабуть, це їй б сподобалось би.
А чекайте, там же ж в Сєвєродонецьку звітують окупанти, що вони його відновлюють по, по страшній силі.
Ну, ви знаєте, ну, десь можна сказати, що прикладають максимум зусиль для того, щоб гарно це засняти, оскільки, ну, йде таке відновлення, витрачання коштів на е, скління е, більш-менш вцілілих будинків, е, імітація заміни систем е, опалення для того, щоб скривати і домародерити квартири. Да, таке відбувається. Навіть там якусь школу взяли, яка вціліла, будівля сама, там в ній замінюють вікна, але ж витягають і розтопляють ті парки, які там були, десь вцілілі. Разом з тим, ніхто ж не займається ні відновленням опалення, ні відновленням каналізації, очисних споруд. Ну, була котельня, яка снабжала половину міста, ну, нові мікрорайони, яку геть розібрали для того, щоб вивезти котли. Залишились лише зовнішні стіни. Тому, ну, важко сказати, що там відновлюється. Відновлюється на картинки, відновлюється на відеозапис для того, щоб показати для внутрішнього користувача в Росії. А так, це повна антисанітарія і зубожіння в місті, ну, місто-привид, фактично на теперішній час.
Бачу, що ще також вирішили в Сєвєродонецьку оновити паркове озеро. Напевно, що просто світлини, на яких є це озеро, хоча там складно його розгледіти, тому що в мене таке враження, що вони вирішили почистити дно. Як, яким чином воно, в принципі, от все, що від нього залишилося? Як так сталося, пане Олександре? Що ви знаєте про це?
Ну, ви знаєте, де, справа у тому, що в місті два озера, Паркове і Чисте. Обидва цих озера вони підтримували штучно міською владою. Ми наповнювали їх водою, оскільки вони природного походження, але з часом там були проведені ще ну, попередніми міськими радами певні інженерні дії гідрологічні. Там було замінено дно, укладене глиною ущільнене для того, щоб зберігати воду, оскільки джерела уходили, горизонти стали нижчими. І останнім часом ці озера наповнювались водою штучно. Звісно, після російської агресії, порушення всіх комунікацій і водогонів, наповнювати їх нема чим, і відповідно і потужності ті, ті, що зараз працюють у місті, які їм вдалося там запустити, їх недостатньо. Тому ну, вода просто випарувалась, а джерел в цих озерах на теперішній час немає.
Побачив, що в Сєвєродонецьку створюють при дитячих садочках такі, як називається, священні уголки. Ну, ось можемо показати, як це виглядає. Тобто тут є, виявляється, і герб, і прапор, і, і гімн государственний Луганської Народної Республіки, так званої. Тобто я так розумію, що промивка і, власне, вимивання всього українського з тих людей, які лишилися на окупованих територіях, їх дітей, починають просто з малечку самого.
Ну, акценти робляться на те, щоб змінити психіку, світогляд у дітей, виростити покоління, яке буде ненавидіти Україну. Ну, намагаються поміняти повністю світогляд у дітей, у того покоління, яке підростає. Ну, будемо сподіватися, та ми впевнені в тому, що це ненадовго, але все ж таки потім будемо змушені дітям пояснювати і змінювати це все.
Пане Олександре, у нас тут глядач коментує нашу ютуб-трансляцію. До речі, до наших інших глядачів можете також залишати свої коментарі і свої вподобайки. Так от, каже, виправляє нас і каже, мовляв, Сіверський Донець, правильно, буква е, не Є, а Е. А, мовляв, я так розумію, що натякає на те, що ми кажемо Сєвєродонецьк, але я чула, що нібито мали бути перейменування якісь міста. Що в цьому напрямку, чи щось робиться? І які є варіанти того, щоб місто було названо по-новому?
Ви знаєте, ну, було запущено декілька в соціальних групах опитувань, висловити побажання громади, як має все ж таки називатись місто. Ну, більшість поглядів і більшість тих думок, які висказують наші люди, це все ж таки Сєвєродонецьк, але в більш правильній транскрипції. Як воно буде? Ну, трошки пізніше ми запустимо повномасштабне опитування, мабуть, але для цього необхідно підготуватись. Ми зараз працюємо над цим, ми звертаємось до нашого провідного вузу, це університет імені Даля, до науковців, щоб ну, вони включились також в цю роботу. Час у нас ще є, тому я думаю, що це питання, яке потребує повного з'ясування думки громади.
Що ж, дякуємо дуже. Пане Олександре, Олександр Стрюк.